Позвонили до свого лікаря, який закріплений за селом нашим. Вона сказала, можливо, це кольки, желудок болить. Залийте йому горілки, пива. Ми це зробили в п'ятницю ввечері. Але він не зупинився ревти, він цілу ніч ревів. І суботу ревів. Ми викликали другого лікаря. Він капав, колов йому, знеболююче. Реакції нуль було. Він не реагував навіть на знеболююче. Він не був буйний, він спокійний був, тільки дуже ревів. З суботи на неділю десь 3 часа ночі. Просто я виходила весь час до нього. Він вже загинув.
Повідомили про це ветпрацівника Гощанської дільничої ветлікарні, які провели відбір матеріалу. Це вони доставили голову на дослідження, і результат показав позитивний. Всі контактні, які були, їм розпочато лікування антирабічне, і всі вони починається перший етап вакцинації.